Dota 2 – це змагання, поєднання екшену та стратегії. Дві команди по 5 гравців, сяйво і пітьма змагаються одна з одною. І в їхній війні є місце для хитрощів, підступу та відкритих сутичок. Це гра безмежної глибини та складності. Я багато чого навчився у світі Дота, та найважливіше, що я засвоїв, так це те, що завжди є чому вчитися.
Енігма. Оу, пік пітьми, га? Якось тут зловісно і темно.
Енігмо, давненько не бачилися.
Йоу, знову будеш кур'єром?
Не цього разу. Сьогодні я лише спостерігач. Спробую зануритися у кожний аспект цієї гри.
Ой-ой, виходить, що комусь з нашої команди доведеться придбати кур'єра?
Я просто хотів, як така нагода, побажати доброї гри тобі і твоїй команді.
Моїй команді. І які в нас герої цього разу? Я є Тайдхантер. Привіт! Тайдхантер зараз обере, що йому одягти. О, піратський капелюх! Дивино, я кунка. Йо-хо-хо-хо-хо! Це не... Ні. О, восьминіг! Панцир Кракена! Стійно! Знаю! Восьмині шапка, спина акула і кальмарчик. Пташка!
Кришталева діва.
Панночка. Ну, ніколи б не подумав, що скажу це, але нам потрібен Керрі. Керрі? Ні, ні.
Я повстану з найпекельнішого пекла.
Керрі страшний. Гаразд, командо, хто там проти нас? Я Джаггернаут.
Бовдур.
Тімберсо!
Дивак.
Не бійтеся, ваш адмірал вже на борту.
Смердюк.
Екс.
Ну й мудакс. Втямили? Мудакс. Муд. Акс. Смійтеся з моїх жартів.
Рубік!
Ого, хто б міг таке передбачити? Ну, гаразд, усі, геть усі це перечували.
Привітулі, компанійці! Тімбере, ось тобі вардик для верхньої лінії. Спасибі. Потрібно ще одне танго. Забери це від мене.
Хо-хо, я розташуюся на середній лінії.
Аксе, ти підеш до лісу?
Саме такс! Я піду вниз.
Я теж.
Нам потрібен кур'єр.
Ясно, я візьму.
Один із вас так і лишиться гидким безкрилим кур'єром, тож мені дуже прикро.